Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати дуже смачну картопельку на мангалі, на шампурах. Зараз нам в першу чергу необхідно її замаринувати. Будемо маринувати її в приправках з додаванням чесничку, олії та кропу. В нас підморажується в холодильничку підчеревина. Будемо чередувати. Спочатку картопелька, підчеревина, картопелька. Ну, вже покажемо в процесі. А зараз приступаємо до маринування картопельки. Картопелька замаринована, можемо розпалювати мангал. Розпалюємо вогнище в мангалі. Дрова у нас з винограду, сухенькі, дуже швиденько розгорілися і будуть гарне вугілля давати. До картопельки нам зараз потрібно нарізати підчеревину. Ми її трішечки підморозили і зараз будемо нарізати. Підчеревинку трішечки підсолимо. Трошечки додали приправ, олійки. Зараз все перемішаємо і будемо. Зараз приступаємо, будемо насаджувати картопельку з підчеревиною на шампурчик і будемо заматувати в фольгу. Друзі, насадили картопельку на шампура і зараз будемо її замотувати в фольгу.
Ось такі цукерочки получилися. І зараз розпалюємо мангал і будемо смажити. Так, друзі, ще хвилин п'ятнадцять і будемо знімати фольгу, зашкварювати його без фольги, додавати таку рум'яну скоринку. Друзі, на жаль, камера не передає ці аромати. Пахне дуже шалено. Шалено смачно. Друзі, ось такий чудовий шашличок получається з картопельки. Усім рекомендуємо приготувати. Вже темніє, скоріше за все, дегустацію вам не покажемо. Але пробували, знаємо, дуже смачно і рекомендуємо. Друзі, рекомендуємо усім готувати на природі. То, що приготовано на відкритому вогні, ніколи не зрівняється з тим, що приготовано на плиті. Друзі, ця картопелька заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. А з вами на сьогодні прощаємося і кажемо до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.